Дайте ручку, будь ласка, будь ласка.
Починаю комісію, хвилин за двадцять тебе наберу.
Так, шановні колеги, розпочинаємо нашу комісію.
Я в тебе. Добре.
Ще секундочку, воно зараз буде.
Я
О.
Хтось підписався замість мене.
Слава Україні!
Не я? Щас.
Нова начальниця.
Роздрукувати.
Щось замість мене підписалося.
Може,
А ви, ви новий керівник?
Хто ще не підписався?
Скажіть, що ви там?
Так? Замість Василя Васильовича, виконуючий обов'язки.
Там так?
Замість Інни Васильівни.
А, ну я ж кажу, ну кажу, ні.
Що, включаємося, ні?
Управління середовища.
Володя, поч, поч, поч,
Комунальне майно.
А, комунальне.
починаємо.
Так, добрий день, шановні колеги. У нас є кворум, розпочинаємо нашу комісію землекористування та агломерації. У нас сьогодні в порядку денному чотирнадцять питань. Ставлю на голосування затвердження порядку денного. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Питання перше про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження програми перспективного розвитку промислових зон.
Коли збільшуються промислові зони, там на, на певний участок йдеться.
А які? Про...
Галинка.
Скажіть, будь ласка, які збільшуються?
Це затверджена промислова зона м, е, Гайдучка, Богданівська, Бескидська. Оця, от доси, вона так затверджена ухвалою.
Угу.
Е, Зараз було звернення від е, трьох суб'єктів, е, оці, а, а це комунальна земля, і узгоджено з коровайником.
Угу. Угу.
Тобто отак вона додається до цієї зони. А там буде збільшуватись виробництво, є таке підприємство «Меблевий парк». Воно є отут, і воно буде за рахунок цього збільшуватися.
Добре. Чи є якісь запитання, коментарі?
Ні, немає, підтримую одноголосно.
Ставлю на голосування за підтримку.
А скільки, я перепрошую, а скільки збільшується?
Хто за?
На площу яку?
Так.
Ем, гектарів дванадцять, напевно. десять, дванадцять. чотири гектари. Ем, ну,
Та там по замовчуванню, по містобудівній
Так.
це,
документації це і так промислова територія.
Так, тут ну,
А в, чо, а, а в чому тоді суть, якщо там і так е, промислова зона?
воно є в промисловій.
Щоб ніхто ніколи не поміняв на іншу?
Ну, вони хочуть розширювати меблевий парк і меблевий парк.
А що їм зараз заважає це робити?
Ну, якщо вони тут в промисловій зоні, вони просять ще тут, щоб вони були в промисловій.
А зараз там.
їм просто треба додаткову історію на промислову зону.
Так за то, що додатково, воно і так є землі промисловості, ні?
Так.
Ну то в чому суть тоді цієї ухвали, я питаюся?
А вони...
Я думаю, що заявники хочуть більш-менш якусь гарантію, що даний
Так.
Ну, і вони об'єднають, вони об'єднуючись.
земельний участок, участок буде під промисловістю, оскільки вони хочуть інвестувати в, в промисловий об'єкт десь на.
Я так розумію, вони і дорогу будуть, може, за співфінансування, Бескидська там вона дуже жахлива.
Та, от, дорога.
Угу, угу. Добре тоді. Дякую.
Галинка, прошу. Все.
Ставимо.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Утримався? Хто проти? Тарас?
Він за замовчуванням за, сказав, якщо буде
Він за. Як
Так, ну то
зауваження, скаже.
буде проти, то він буде говорити.
один утримався, всі решта за. Рухаємося далі.
А хто утримався?
Я утримався. Бо я не підтримую ці зони взагалі.
Ага, добре. Завізуй.
Добре, то на Володю.
Так, наступне питання про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень сто п'ятнадцять квадрат і один квадратний метр на вулиці Шевченка, чотири у місті Дубляни.
А, ну то добре, то вже
У нас є звернення департаменту міської агломерації про надання їм приміщень в приміщенні сільради сто п'ятнадцять один квадрат для розміщення органу місцевого самоврядування.
Я підписався на там підписав.
П'ять років без передачі в суборенду.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Одноголосно.
Дякую.
Що, все вже? Кілька слова. Говорити.
У нас є
М?
А може,
Я не знаю, для чого, та все добре. Але хай буде нам не, не то.
а може воно просто є окремо стояче?
Дивіться, а, деталки я доповідають. Поїхали.
Так, ставлю третє питання. Доповідає про розроблення детального плану території в районі Галицька, вулиця Теліги у місті Винники. Це дозвіл чи це...
Це дозвіл на розроблення.
Да, да.
Більшість наших питань — це є дозвіл на розроблення містобудівної документації. Підготовлено за зверненням депутата міської агломерації і стосується можливості розташування там скверу.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я не підписав.
Проти, утримались?
Ну, будь ласка.
Рішення прийнято. Наступне. Про розроблення детального плану території в районі П М К дев'ять, П М К чотирнадцять поза межами села Лисиничі у межах Львівської міської тергромади.
Думаю, хтось з вас прийде.
Е, То йдеться та, е, тут йдеться про можливість е, розроблення детального плану території на, на території за межами населеного пункту і можливість розташування об'єкту промисловості, промислового підприємства.
По другому питанню кілька слів прокоментуйте. Ми зараз ось це розглядаємо.
Ні.
Прошу, я хочу.
Ні, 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 де, ти ж. Значить, я щось набудив. А, значить, я не про план. Детальний план. Третє питання. Винники, Галицька, Теліги, так?
То ми вже проголосували.
Плюс.
Та-та-та-та, та.
Четверте питання.
Четверте. Четверте у нас про детальний план поза межами Лисиничка.
Ось це.
Оце, давайте це.
Та, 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 та. Про можливість розташування промислового підприємства за межами населеного пункту села Лисиничі.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали.
Я це не проголосував чи ні?
Хто за?
Ні.
Проти, утримались? Рішення прийнято.
Там ми, ми взяли і написати.
Наступне питання. Розроблення детального плану території в районі Пластової, вулиці Кукурудзяної.
Там, там написано англійською час. Там дослівно написав Іван там.
Це теж є промзона і йдеться про можливість коригування мережі червоних ліній, оскільки більшість земельних ділянки пропонується, там є перша ухвала для надання в оренду є в червоних лініях станом на сьогоднішній день.
Ні, ні, не треба, не треба.
Голосуємо.
Так.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали.
Бо я що я тому кажу, що я написав, так апарату було написати просто Комунальної власності передає прізвище.
Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про розроблення детального плану території в районі вулиці Полісної, вулиці Морозної, вулиці Зубрівської.
Без прізвища, без прізвища, так? А, ну тоді я перепрошую, що так трошки.
Це є зона житлової забудови і йдеться про можливість розташування там малоповерхової житлової забудови.
Так, то була Іванка Сисун, а потім таке сталося. Ну все, тоді перепрошую.
Ні. Та, житлової та громадської забудови.
А яка площа е, розробки?
Інформаційна записка.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Проти, утримались?
Нема.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про розроблення детального плану території в районі вулиці Галицької, вулиці Митрополита Андрея Шептицького, вулиці Космонавтів у місті Винники.
Так, йдеться згідно е- звернення власника земельної ділянки про можливість розташування громадської забудови згідно з об'єктами комерції.
Яка площа?
Тут є витяги. Е, Площа шість сотих є, зокрема.
Коли перша ухвала, я думаю, що треба надати дозвіл.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження детального плану території вулиці Івана Франка, сто чотирнадцять Б у місті Винники.
Йдеться про цим детальним планом передбачається розміщення малоповерхової житлової забудови три-чотири поверхи.
Ухвала без зауважень.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення змін до детального плану території по вулиці Стрілецькій в місті Винники. Зміна номер один.
Тут йдеться про можливість перспективного зміну цільового призначення земельної ділянки, який зараз, на якій зараз розміщений магазин для індивідуального житлового будівництва. Зараз там є об'єкт торгівлі про можливість садибної житлової забудови.
Яка площа розробки?
Дивіться, тут є державний акт.
Ні, ні, площа розробки, державний акт, державний акт.
Площа розроблення детального плану.
Інформаційною запискою визначено.
І ще скажіть, будь ласка, внесення змін. В чому суть змін?
Е, власне, що не з не для обслуговування об'єкту комерції. Так, площа є один і тридцять п'ять гектарів опрацювання детального плану, ну, тих проєкту внесення змін детального плану території. І намір полягає у розміщенні приватного житлового будинку.
Тобто ми на розробку даємо один тридцять п'ять, а по, а, а по факту заявника яка площа цікавить?
Ну, з оточенням, з оточенням, звичайно. Наміри е, та шість сотих, так.
шістсот.
Так.
А, ну, бачу.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до детального плану території по влаштуванню паркового комплексу Вайнберг Парк по вулиці Родини Маркевичів у місті Винники, зміна номер один.
Зміна номер один. Що не так?
Ні, то не та, то що
Ну, дивіться.
не бачу оригіналу ухвалу.
Дивіться, оскільки питання є в порядку денному, оригінал десь був, чи, чи може ви його не взяли з собою.
Можливо, не взяв.
Колеги, я пропоную, оскільки питання в порядку денному, підтримати даний проект ухвали. Тим більше перша ухвала надання дозволу.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Йдіть ухвалу і завізувати треба.
Нам зараз принесли її.
Ага, ага. Так.
Вже йдіть, шукайте ухвалу.
Так, е- і, так, наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту внесення змін до затвердження містобудівної документації плану зонування території міста Львова, том один, частина три, зонування Франківського району, у районі вулиць Городоцької, Горської, Федьковича.
Тут йдеться про можливість уточнення плану зонування з віднесенням території, яка зараз е, є в зоні торгових е, установ, до житлової забудови, згідно наміру землекористувача.
Яка площа опрацювання?
Це не записано. Це квартал житловий.
Угу. Не бачу.
вісім і вісім гектара.
Угу. Колеги, пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Так, наступне питання про затвердження О С Б Б Лисенка п'ятдесят п'ять проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, надання земельної ділянки в постійне користування на вулиці Лисенка п'ятдесят п'ять.
Ухвала.
Без зауважень. Є зауваження про відсутність службового органу, але то це пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування. Хто за?
Чоловік Б, так?
Проти, утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про продаж ТЗОВ «Діамант Аурум» земельної ділянки на вулиці Ясній, три у С М Т Брюховичі.
Йдеться про земельну ділянку, яку пропонується продати Т З В «Діамант Аурум».
Робимо паузу.
Прошу.
Робимо паузу.
Колеги, скажіть, є якісь зауваження до тої ухвали?
Якщо дозвольте, я скажу в пункті третьому доповнити словами пункт другий, тобто мається на увазі проект ухвали, доповнити словами після слів площею нуль дванадцять тридцять один словами з обмеженнями без права загромадження проходу до суміжньої земельної ділянки.
Ну, я... Ну. Ну так, може воно і далі бути той прохід, розумієте? Може біля тої земельної ділянки якось. Але ви розумієте, люди мене не зрозуміють, бо там постійно був прохід, де діти ходили до школи, до садка батьки водили дітей. І це був такий безпечний триметровий прохід.
То це треба сервітутом насправді зробити, щоб це
Так.
Ну, воно, розумієте, воно, ну, в даному випадку це буде тільки в ухвалі прописано.
було.
На сервітут має бути заявник, тобто заявник хто?
Має бути згода.
Згода одної і другої сторони. Тобто треба другу сторону, а другу сторону я поки що не бачив, хто би мав виходив.
То давайте тоді з редакційною правкою цією, що
Ну, хоч з такими обмеженнями.
Ну, я утримаюся.
Ну,
давайте ставимо на голосування за підтримки з редакційною правкою. Хто за? А, Тарас?
За.
за, він замовчення за
Так. Рішення прийнято. Один утримався. А, і звернення ТЗОВ Фонд дослідження та розвитку від двадцятого десятого двадцять третього року щодо сприяння в припиненні незаконних дій щодо протиправного заволодіння майном та земельною ділянкою на вулиці Пластовій, одинадцять А.
звернення. Друзі, як на мій погляд, це питання скоріш це юридичне і чи, чи
Ну, тут можна прийняти, комісія прийняти до відома.
і на да.
Е, в разі надходження відповідних звернень, ну, проекту ухвали на комісію врахувати, а і зазначене звернення скерувати до управління земельних ресурсів.
Ну, я згоджуся. Колеги, якщо це моя пропозиція була взяти звернення до уваги, маючи на увазі, що якщо будуть від заявників надходити наступні
Угу.
звернення чи проекти ухвал на нашу комісію, а дане звернення також переадресувати на юридичний департамент, оскільки питання чисто юридичне, з'ясування от таких речей юридична функція. Так що десь так.
Ставлю на голосування е- з пропозицією Юрія. То беремо до уваги і скеровуємо юридичний центр.
На його, так.
Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. У нас вичерпався порядок денний, чи у нас є ще якісь питання?
Нема.
Якщо нема, то вважаю, що ми провели плідну комісію.